Бам! Passat B шість дві тисячі десятого року, один і чотири T S I на механіці. Стан чудовий, тому що це у нас європейець, на лінзованій оптиці, з противотуманочками, на легкосплавних дисках, оригінальних, з хорошою, з хорошою гумою, два стеклоподйомники, електрорегулювання зеркал заднього огляду, ось такий шикарний салон, збережений, автосвітло, електроручничочок, круїзик. Ось таке у нас пластикове кермо в гарному стані, все шикарно у нас. Ось така мультимедіа у нас є. Можна телефон включити, можна радіо включити, можна включити все, що хочете. Аварієчка, зеркало заднього огляду з автозатемненням, два підігрівчики, кондиціонерчик, коробочка шестиступочка, E C off, старт-стоп даже есть. Два підстаканники. Ось такий у нас підлокітник з підстаканником, ніша для речей. Що, позаду автомобіля у нас ви сидите як барин якийсь, тому що місця дуже багато, в будь-якому случае це Passat B шість. Ось такий у нас підлокітник є. Оп, лючок для лишків. Перейдемо до багажнику, да? Дуже багато місця. Є така ось полочка, вона шкіряна, пахучечка, тут можна щось сховати, ніша для речей, тут теж. Тут що у нас буде щось? Буде, конечно, у нас є запасочка. Так що автомобіль хороший, ми будемо чекати вас у нас. На автопоінті цей автомобіль коштує шість тисяч дев'ятсот по зниженій ціні. Ціни, ціні, ціні. Коротше, шість тисяч дев'ятсот, і це лялечка буде ваша.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.